Так, ну і ще зніму вам коротенький лайфхак про те, як не повідбивати стіни з цією рукояткою від дверей. Бо стіни жалко, можуть тут лишитися відбитки, якісь вм'ятини, каверни. Що ви робите? Оце, ну, є спеціальні, зараз можна купити в магазинах ці такі штуки на підлогу, які прикручуються. А я пішов іншим шляхом. Пішов у магазин для звіряток, зоомагазин. Купив таку, такого курчату. От. От. Е, спочатку хотів купити какашку, бо <laughs> на какашку ніхто ж ока не покладе. Ну, купив курчатку, бо воно не так огидно виглядає. Беремо курчатка, кладемо сюди. Ось, бачите. Так, і тепер двері. Обережно двері відчиняються. І так. Опа! Опа! Бачите? Ну, тут нічого не видно, але, <laughs> але воно працює. Якщо дуже сильно, то воно вершить сильніше. Ну, зараз холодно, я так двері тримати не буду. От, але цей... Беремо тяпку, ось таку щілинку, і все, вона тримається. Ну, це влітку, коли жарко. От я коли... Так, двері, двері зачиняються. Я коли у сільську цей господарчий магазин у селі прийшов і питаю, мені треба це сапка тільки з нержавійки. А вони дивляться, що за дурень з міста приїхав, навіщо йому сапка із нержавійки? Кажуть, нема такої. Ну, то я вже тут купив таку з простого, з, з, з звичайної сталі. А навіть воно зараз модно, так, наче капоти на машинах роблять такі іржаві. От, так що ось така історія про двері, про курчата, про курчат. От, і про сапку, і про москальську какашку, яка у кадр не попала. Гарного всім дня. Слава Україні! Переможемо!